І тут, та, от Поліночка, бачите, вона теж бере участь. Можемо і тут, поки немає активних покупців, ми хутенько, я покажу вам, що нам прийшло. Тому що не нам, а ні, це нам. <laughs> Так, посилочка наша з Дніпра від нашої неймовірної Нати Чарівної з хустками. Ви знаєте, що в нас є неймовірні шовкові хустки. Е, їх можна, от вони приходять до нас в таких от, е, коробочках. Подивіться, яка краса. Ці хустки на Ната Чарівна, е, пані Наталя наша, е, вона малює їх, а потім вона їх переносить на шовк. Неймовірної якості шовк. Я вам покажу декілька лише. Ми все рівно їх потім виставляємо. Боже, яка краса! Всі, всі в українській тематиці, вони такі, як картини, знаєте, їх можна прямо от виставляти, натягувати на полотно і любуватися ними. Є два розміри, дев'яносто на дев'яносто, а теж маленькі, які можна на сумочки. Боже, такої в нас ще не було.
Клас. Ой, переверніть.
Подивіться, яка краса.
Ще.
Ще.
О, коники.
А, так? <laughs> От так.
Клас.
Але не двохстороння.
Так.
Е, та, вона двохстороння. Ця двохстороння. Е, покажу вам. Я дуже очікувала прямо на цю посилку. О, це шарф, він називається «Городи». Він теж у нас мега-мега популярний. Е, чому? Бо має такі е, дуже земні кольори. Тобто кольори, які дуже часто є в природі. Коричневий, сірий, бежевий. Він всім пасує, всім личить і дуже часто в нас його підбирають на подарунки. Ще можна придбати, звичайно, ось таку велику коробку. Ось зараз вам Діана покаже. Це така дорожезна, гарна коробка. Її можна придбати, якщо ви там купуєте на подарунок. Можна і в такій коробочці, ця йде в комплекті з нашими хустками. Подивіться ще на таку красу. Тут взагалі зав'язані абсолютно всі кольори, які ви собі хочете. Тобто можна на голову. Ну, зараз в мене хвіст, тому в мене не вийде. Можна на голову. Можна ось так, от, тобто завжди згодиться. Можна ось так, можна на сумку. І, ну, вона в'яжеться, вона в'яжеться на ці от штучки, бо в мене є клієнти, які в'яжуть. Ми пробували, вона зав'язується, тільки треба наловчитися це робити. Тобто варіантів ношення цієї краси є дуже багато. Ось, подивіться, я вже бачу, що ще прийшла. Я не бачила ще цих хусток, тому що в нас є постійний сталий асортимент, яким ми, з яким ми працюємо, але це ж художниця, вона постійно домальовує щось нове, нові мотиви. І ось подивіться, яка оце нова, боже, яке гарно, боже, яка краса.
Ого.
Боже, вона двохстороння, дівчата, вона двохстороння, вона неймовірна.
Артистично. Угу.
Подивіться, тут є гранати, тут є волошки, тобто це от прям хустка заряджена на, е, на багатство, тому що гранати це завжди е, ізобіліє Ну, це гроші, багатство та гранат — це завжди на добробут, ось сказала. І подивіться, як класно поєднаний голубий з квітами, з листочками. Це неймовірно, реально неймовірно. Ну, мені точно буде таке личити.
Угу.
Це дуже гарно, правда? Ну і можна з них робити, знаєте, такі топи. Тобто зав'язувати, колись покажу в відео, як це робиться.
Угу.
Якщо на мене він зав'яжеться. Так, малесенькі. О, давайте я вам одну малесеньку покажу. Тобто в нас їх є дуже багато. В нас ще, крім того, по залу є дуже великий асортимент цих хусток. Ми дуже любимо їх продавати, наші клієнти дуже люблять їх купувати. Ось такі маленькі хустки дуже часто зав'язують на, е, на ці, на сумочки, дуже часто. Можна, можна е, на волосся, наприклад, як е, ці, як заколки.
Угу.
Можна на довге волосся, можна і на коротке, наприклад, на мій хвіст теж класно зав'язується і маєш собі вже такий закінчений образ. Тобто хусток прийшло багато, є два розміри. Якщо вас зацікавили хустки, просто пишете Діані, вона вам просто е, пофотографує, що в нас є, в яких кольорах, і ви точно оберете.